Вітаємо у Національній бібліотеці Латвії.
Greetings from National Library of Latvia.
Ми знаходимося у відділі дитячої літератури, Центрі дитячої літератури.
You are in Children's Center, and I am head of the center, Silvia Tretyakova.
Я завідувач цього центру Сільвія Третьякова.
I will tell you about our reading promotion program in the National Library.
Я розкажу вам про наші програми популяризації читання у Національній бібліотеці.
And for 2 million people, it is possible to organize centralized sharing experience and implementing new projects for reading promotion and other services.
Вони дають можливість організувати централізовану систему обміну досвідом та впровадження нових проєктів з популяризації читання та інших послуг для 2 мільйонів осіб на державному рівні.
Like we have 700 school libraries and equal number of public libraries in our country, and many of them use our ideas about reading promotion.
В нашій країні є 700 шкільних бібліотек і така сама кількість публічних бібліотек. Багато з них використовують наші ідеї з просування читання.
The programs include the children, young adult, and parent jury.
Програми включають дитячі, молодіжні та батьківські журі.
You see the poster.
Ви бачите афішу, а також національний конкурс «Читаємо вголос».
And also National Reading Aloud competition.
А для найменших дітей дошкільного віку у нас є книжковий старт.
And for preschool children, we have a book start
Модель дитячого журі та конкурсу «Читання вголос» походить з Нідерландів, а приклад нашого книжкового старту – з Великої Британії.
for smallest. And the pattern for children jury and Reading Aloud comes from the Netherlands, and example for our book start comes from United Kingdom.
Ми завжди орієнтуємося на результати міжнародних досліджень.
We are always guided by the results of international studies.
Наприклад, у 2009 році 2,9% учнів у Латвії мали відмінні навички читання у віці 15 років.
For example, in 2009, 2.9% of pupils in Latvia excellent reading skills at age 15.
Але у 2018-му вже 4,8% досягли цього рівня. Цьому посприяла програма PISA.
But in 2018, 4.8% were at this level.
Латвійські школярі мають середні результати з точки зору навичок читання, але їм бракує мотивації до читання.
It is program PISA. Latvian pupils have average results in terms of their reading skills, but lack of motivation.
У 2016 році латвійські школярі оцінили себе як поганих читачів, що поставило їх на четверте з останніх місць.
In 2016, Latvian pupils ranked themselves as a poor reader, placed them fourth from last place.
Це програма PIRLS. Хлопці значно відстають від дівчат. У такій маленькій країні, як Латвія, немає сенсу підтримувати видання нових книжок, якщо не приділяти увагу популяризації читання, на яку щороку виділяється необхідний рівень державного фінансування.
This is the program PIRLS. Boys are considerably behind girls. In a small country like Latvia, there is not much point to supporting the publication of new books.
Тут ви можете побачити нашу фінансову ситуацію щодо програми популяризації читання.
If attention is not paid to the reading promotion, which requires necessary level of state funding
Фінансова підтримка надходить від державного та місцевого урядів.
every year. There you can see also our financial situation of reading promotion program.
До 2016 року це був Державний фонд культурної столиці, а з того часу Департамент соціальної інтеграції Міністерства культури.
Financial support comes from the state and local government. These have included the State Culture Capital Foundation until 2016 and Social Integration Department of the Ministry of Culture since that time.
Як працюють дитячі, молодіжні та батьківські журі? Це наша найстаріша програма популяризації читання, яку ми розпочали ще у 2001 році.
How does Children, Young Adult Parent Jury work?
Кожного року ця програма залучає близько 20 тисяч учасників до читання нових книжок.
This is our oldest reading promotion program.
Мета програми полягає в тому, щоб забезпечити поповнення бібліотек якісними книжками, сприяти популяризації доступності послуг для молодих читачів з метою подальшого позитивного розвитку книговидавничої справи, залучати своїх друзів до обговорення прочитаних книг.
We started 2001, and each year this program involves 20,000 participants in reading newest books. The goal of the program is to ensure that quality of books reach libraries and to promote the use
Як працює дитяче журі? На початку року ми обираємо колекцію книжок для читання під час цієї програми у кількості 28 книжок.
availability service by young readers in order to further positive development in book publishing as well. To involve their friends, to their friends and conversation about the books they have read.
Потім ми купуємо ці книжки за державні кошти. Також нас підтримує Національний муніципалітет. Після цього ми публікуємо постери, інформаційні флаєри та розповсюджуємо по бібліотеках зі слоганом «Прочитай її та оціни».
How does children jury works? The program, at the beginning of year, we choose the collection of the books for this program. It's 28
Бібліотекарі запрошують дітей брати участь у конкурсі читання.
for reading.
Учасники читають книги відповідно до їхньої вікової категорії.
Then we purchase the books, government money and also the support from national municipalities.
Але так само є можливим вибрати книгу з іншої вікової групи.
Then we publish a poster and information flyers we placed in libraries with the slogan,
Вони пишуть переказ прочитаної книги, використовуючи електронну форму. Коли робота зроблена, учасники отримують різні подарунки, наприклад, світловідбивачі, браслети, ручки, закладки, книжку з наклейками, бейджі та інше.
read it and judge. Librarians invite children to participate in the reading competition. Participants read the books in their age group, it is also possible to
Бібліотека запрошує всіх на заходи для отримання різного виду нагород та визнання, які надають місцеві громади.
choose the books from another age group. They write also book review of the best book using electronic form.
Після цього Центр дитячої літератури Національної бібліотеки підраховує та аналізує всі результати та формує список найбільш популярних книжок.
When the work is done, then participants receive gifts, for example, reflectors, armband, pen, bookmark, group of stickers, bags, and something else.
Результати оголошуються під час фестивалю Великого читання, який зазвичай проходить тієї ж весни у Ризі, столиці Латвії.
The library invites everyone To the event, received various types of awards and recognitions which are provided by the local community.
У фестивалі беруть участь усі діти, які брали участь у бібліотечних заходах, а також автори, видавці, перекладачі, ілюстратори, так само як і найбільш активні читачі, яких також раді бачити на фестивалі.
Then the National Library Children's Literature Center counted and analyzed all the results and created a list of most popular books.
Тепер поговоримо про нашу колекцію книжок.
The results are announced at the Great Reading Festival, which usually takes place in the following spring in the Latvian capital, Riga.
За якими критеріями визначається, які книжки потрапляють до колекції протягом багатьох років?
Children from participating libraries take part in the festival as authors, publishers, translators, illustrators, as well as most active readers are also welcome.
Протягом років було визначено 10 критеріїв для створення книжкової колекції. До них входять книжки з картинками для наймолодших читачів, традиційні та літературні народні казки, пригодницькі історії для підлітків, унікальна тема література для хлопців та для дівчат, книжки зосереджені на молодіжних відносинах, фентезі, література в перекладі, а також література мовою оригіналу.
Now about our collection of books. What criteria are used to decide which books are included in the collection? Over the years, 10 criteria have been developed together the book collection. The picture books are included for youngest group age. Traditionally and literary folk tales, adventure stories for teenagers, unique subjects, girls and boys literature, books focused on youth-related issues, fantasy literature, translated literature, and also original literature.
Колекції поезії рекомендовані для всіх вікових категорій. Збірка для батьківського журі відбирається за іншими принципами. Художня література присвячена ставленню до дітей, зміцненню сімейних цінностей, перекладні твори, а також оригінальна література.
Poetry collections are recommended for all ages. The parent jury collection is selected based on another principles.
Відбір здійснює експертна комісія, до складу якої входять викладачі коледжів, професори університетів, а також культурні журналісти та бібліотекарі, які є авторитетними знавцями літератури.
Fiction focusing on attitude toward children, strengthening family values, translated works, as well as original literature. The selection is made by a committee of experts, which is composed of college lecturers, university professors, as well as culture journalists and librarians who have authoritative knowledge of literature.
Як тільки книга потрапляє до колекції, всі книги розкуповуються. Наклади в Латвії зазвичай невеликі – від кількох сотень до 2000 примірників.
As soon a book is included in the collection, all books are sold out.
Державні фонди забезпечують лише від 27 до 40% всього фонду.
Print runs in Latvia are usually not large, a number from a few hundred up to 2,000 copies.
Більша частина фінансування надходить з бібліотечних і шкільних бюджетів, які підтримуються місцевими органами влади, а також з коштів інших спонсорів.
State funds provide only 27 and 40% of the entire collection. Most of the funding comes from the library and school budgets, which supported by local governments and funds from other local sponsors.
Впровадження інновацій триває на постійній основі. Це єдиний спосіб продовжувати залучати нових учасників.
The implementation of innovation is continuing on an ongoing basis, and this is the only way to continue to attract new participants.
Програма слідує за своїми читачами в їхніх країнах на всіх континентах.
The program follows its readers in their home countries on every continent.
Автори програми, керуючись суто емоційною мотивацією, у 2007 році почали висвітлювати можливості для дітей, які проживають за межами Латвії.
The program authors, guided by purely emotional motivation, began offering reading opportunities for children living Side of Latvia in 2007.
Програма експорту до центрів проживання латвійської діаспори спочатку включала лише 6 шкіл вихідного дня в США, Австралії та Європі.
The program export to the Latvian diaspora population centers initially included only 6 weekend schools in the United States, Australia, and Europe. But in 2020, the number of Latvian centers had already grown to the 60, located in 27 countries.
Але вже у 2020 році кількість латвійських центрів зросла до 60, розташованих у 27 країнах. У вас є додаткові матеріали про наші програми популяризації читання, наприклад, журнал «Шкільний бібліотекар», де є публікація про програми Національної бібліотеки з популяризації читання.
You have additional materials about our reading promotion programs. For example, the School Librarian Journal, there is a publication about National Library reading promotion programs.
Його можна знайти в базі даних EBSCO, а також документальний фільм про дитяче журі, який можна переглянути на каналі YouTube.
It's possible to find in EBSCO database. And also documentary film about children's jury.
На завершення, як автор і координатор цієї програми, я хочу підкреслити вплив доступності хороших книг і мою мотивацію до наполегливої праці та подальшого розвитку цієї програми.
It's possible to see in YouTube. In conclusion, as an author and coordinator of this program, I wish to emphasize the impact of making good books available and my motivation to work hard to continue to develop this program.
На моє особисте переконання, скрізь, де є діти, повинні бути доступні хороші книги і дорослі, які їх підтримують.
It is also my own personal belief that wherever are children, good books and supportive adults must also be available. This is simple our
Це просто наша відповідальність.